Що завадило чиновникам виконати обіцянку обладнати дитячий майданчик? Нагадаємо, місяць тому журналістам народного контролю ZIK директор ел ка пе «Бондарівка» пообіцяв, до першого вересня на вулиці Скорини, шістнадцять вісімнадцять встановлять майданчик. Місяць минув, а зрушень жодних. Люди повторно звернулись зі скаргами, мовляв, більше не вірять словам.
Діти пішли в школу, він буде робити площадку. Та то совісті немає в них ніякої. Нема. Я не знаю, навіщо таких людей тримати. І ти знаєш, що ти не виконуєш, що ти лізеш туди, в те крісло? Що ти лізеш? Та роби, а тоді покажи воно роботі свою силу.
Напередодні третього серпня, згідно графіка, комунальники демонтували старі гойдалки, бо саме цього дня майданчик мали почати встановлювати. Тож свою частину роботи ел ка пе «Бондарівка» виконала. Директор каже, зв'язатися з виконуючою обов'язки департаменту гуманітарної політики Наталею Федорович йому не вдалося.
Намагався спілкуватися з пані Наталією декілька разів по телефону, і мені відмовляли. Потім я поїхав в міську раду, щоб вже не по телефону, і так я її там не зустрів. Вони сказали, що вона дуже зайнята.
Час зустрітись із журналістами пані Федорович знаходить та пояснює. Обладнання для вказаного дитячого майданчика зараз виготовляють на заводі підрядника та особисто обіцяє, що тут майданчик встановлять.
Зараз робимо все для того, щоб він був встановлений до кінця вересня. Але я сьогодні можу сказати з впевненістю, що дитячий майданчик за адресою вулиця Скорини, шістнадцять вісімнадцять, а це є напроти будинку Скорини двадцять два, буде встановлений восени дві тисячі дванадцятого року.
Оксана Захаревич, Олена Модрак, Народний контроль, телеканал ZIK.
Підвал заливають каналізаційні стоки. На гарячу лінію народного контролю ZIK звернулись мешканці будинку, що на вулиці Листопадній, одинадцять. Люди розповіли, що вже півроку звертаються в ел ка пе «Новий Львів» з проханням замінити каналізаційні труби, які течуть. Однак у відповідь чують лише обіцянки.
Коли забивається каналізація, вони відкривають ревізію для того, щоб нам на хату не йшла каналізація, і каналізація вся йде по підвалі. То є так постійно.
Сирість, сморід, грибок і пліснява – такий стан будинку на вулиці Листопадній, одинадцять. Пані Ірина, яка проживає в цьому будинку, розповіла, що течуть каналізаційні труби, а також в підвалі постійно стоїть вода. Скаржиться жінка і на забиту стічну трубу, через яку з'явився грибок на сходовій клітці. Мешканці неодноразово писали колективні заяви в ел ка пе і отримали письмову відповідь, що роботи будуть зроблені до двадцять п'ятого липня.
Підвал наш є в аварійному стані. Там постійно течуть труби каналізаційні. До ЖЕКу звертаємося, ЖЕК нічого не робить. Потім ми зверталися в Сихівську адміністрацію.
Вони дали нам відповідь, що все зроблено. То, то все, що вони зробили, то ви теж бачите. Викопали рів, замінили кусочок труби, рова не загорнули, в підвалі теж вирили яму, де зараз в ту яму тече вода.
Аби допомогти у вирішенні проблеми мешканців, журналісти Народного контролю ZIK звернулися до Л К П «Новий Львів». Головний інженер Сергій Питель запевнив, що воду з підвалу викачають.
Якщо є зараз вода, то ми її викачаємо. Я розказую тому, що було минулого тижня затоплений другий під'їзд також, в тому ж самому будинку. Можливо, перетекло. А якщо є зараз вода, ми її викачаємо. Це не проблема, насос візьмемо і викачаємо.
До котрого числа ви обіцяєте?
До, до кінця тижня, до п'ятниці вода буде викачана.
Журналісти Народного контролю ZIK отримали чіткі гарантії, що вода з підвалу буде викачана, а наступним кроком буде заміна старих труб на нові. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ZIK.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ZIK. Звертайтесь на сайт зік крапка львів крапка ю а, дзвоніть двісті сорок чотири сімдесят вісім вісімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста тридцять сімдесят п'ятдесят сім. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, шістдесят, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ZIK.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о двадцять першій двадцять у програмі «Народний контроль ZIK».